Я довго не могла наважитися натиснути «Завершити дзвінок». Розмова з Андрієм видалася мені якоюсь напруженою, хоч він і намагався жартувати. У його голосі було щось штучне, ніби він приховував справжні емоції. Я вже хотіла покласти слухавку, але замість цього залишила телефон на дивані поруч. Чомусь рука не піднялася. Я сиділа, упившись у темну стелю, і намагалася заспокоїтись. Було відчуття, ніби моє серце застрягло між двома ударами. І тоді з динаміка долинуло якесь шурхотіння. Спершу я подумала, що це просто перешкоди, таке інколи трапляється, коли дзвінок зависає. Але звуки не зникали. Навпаки, ставали чіткішими. Я почула, як Андрій важко зітхнув. Його голос звучав глухіше, ніж кілька хвилин тому, але слова були виразними. Нарешті. Я вже думав, що вона ніколи не замовкне. У мене всередині щось похололо. Він. Про мене. Я навіть не встигла усвідомити, як поряд із його голосом пролунав інший, жіночий, м'який, але водночас занадто впевнений. Та годі тобі. Ти ж сам сказав, що все під контролем. Я завмерла. В кімнаті стало так тихо, що було чути, як працює холодильник на кухні. Я боялася дихнути, боялася поворухнутися, аби тільки не пропустити жодного слова. Вона нічого не підозрює? Спитала жінка. Ні, відказав Андрій швидко, майже роздратовано. Вона довірлива, як дитина. Мені стало фізично боляче. Всі ці роки. Довіра, розмови до світанку, наші мрії, і ось таке. У голові стукотіло тільки одне слово – зрада. Я стискала телефон так, що пальці заніміли. У вухах дзвеніло, і від цього ще важче було зосередитися на їхніх словах. Та я продовжувала слухати. Ти ж розумієш, тихо мовила вона, скоро доведеться щось вирішувати. Ми не можемо вічно ховатися. Я знаю, відповів він. Але зараз не час. У мене перед очима все поплило. Я намагалася переконати себе, що це сон, що я просто уявляю, що телефон підкинув чужі голоси. Але кожна їхня інтонація була надто знайомою. Це був він. Це була вона. Я почала задихатися. Хотілося викинути телефон, знищити ці звуки. Але якась сила змушувала мене слухати далі.
Кожне слово било, мов удар ножа, а я, замість утекти, сама нахилялася під ці удари. В якийсь момент мені здалося, що вони говорять про зустріч. Місце, час, я ледве вловила, бо сльози застилали очі. Вони сміялися. Мій чоловік сміявся з нею. І цей сміх був живішим, щирішим, ніж будь-коли зі мною. Я втратила дар мови. Навіть власні думки відмовилися формуватися в голові. Була тільки тиша і пекучий біль усередині. Я ще кілька хвилин сиділа, немов прикована. Потім обережно поклала слухавку на стіл, але не завершила дзвінок. Мені потрібно було почути все. До кінця. Я сиділа в повній темряві, не рухаючись. Телефон лежав переді мною, ніби розпечений метал, але я не наважувалася від'єднати дзвінок. Було таке відчуття, що якщо я зараз натисну червону кнопку, то все зникне, розчиниться в пітьмі, і я вже ніколи не дізнаюся правди. А правда мені потрібна була, як повітря. «Тільки дивись», – казала жінка, щоб вона раптом не щось запідозрила. Жінки такі. Відчувають кожен подих. «Не переживай», – відмахнувся він. Вона зайнята своїми дрібницями. Їй і в голову не прийде. Дрібницями. Мене аж пересмикнуло. Мої турботи про нього, мої думки про нас, наші розмови про майбутнє, для нього все це було дрібницями. Я притулила долоню до рота, щоб не вирвався звук. Бо хотілося закричати. Хотілося розбити все довкола. Андрій іще щось говорив, але я ловила тільки уривки. Почекай трохи. Скоро буде простіше. Головне, щоб вона не дізналася. Ці слова відлунювали в мені, наче дзвін. Хто ця жінка? Його колега. Дитяча подруга. Хтось зовсім чужий. Я почала згадувати всі його дивні пізні дзвінки, його часті відрядження. Скільки разів він повертався додому втомлений, але з блиском в очах, який я тоді списувала на робочий успіх. Тепер цей блиск здавався мені чужим вогнем. «Ти ж обіцяв», – сказала вона тихо, майже ніжно. «Я не хочу чекати вічно». «І не доведеться», – пообіцяв він. «Все вирішиться швидше, ніж ти думаєш». Я завмерла. Що означає вирішиться? Вирішиться моє життя.
Наш шлюб. Наш дім. Чи він уже все для себе вирішив? Я закусила губу до крові. В голові почав формуватися план: ні, не помсти. Спершу мені потрібні були докази. Чіткі, беззаперечні. Не якісь уривки розмов, які він може назвати випадковістю чи збоями зв'язку. Я повинна була знати напевне. Але як? Телефон нарешті стих. З'єднання обірвалося само собою. Я ще довго дивилася на екран, ніби сподіваючись, що він знову оживе і відкриє мені таємниці. Та цього не сталося. Я відчула, як мене трусить. Ноги були ватяні, а руки – холодні. Я встала, увімкнула світло і поглянула на себе в дзеркало. Обличчя бліде, очі червоні. Це була не я, це була якась чужа жінка, яку щойно вбили без жодної кулі. Я пішла на кухню, налила собі склянку води, але так і не змогла її випити. Губи не слухалися. Думки роїлися, змішувалися в хаотичний клубок. Треба діяти. Але що робити? Йти до нього і прямо спитати. Андрію, хто ця жінка? І що він відповість? Засміється мені в обличчя, назве ревнивою істеричкою. Чи, навпаки, все заперечить і зробить із мене дурепу. Я сіла знову і почала перебирати всі варіанти. Єдина думка, яка мене не відпускала, я маю побачити їх разом. Своїми очима. І тоді все стане ясно. У ту ніч я не зімкнула очей. Я ходила з кімнати в кімнату, розкладала по полицях книги, які давно треба було прибрати, витирала пил, але не пам'ятала, що роблю. У голові лунав його голос, вона довірлива, як дитина. Ці слова вбивали мене. А на ранок я вже знала, що робитиму. На світанку я стояла біля вікна і дивилася, як у небі бліднуть зорі. Всередині мене вже не було розгубленості, тільки холодна рішучість. Я відчувала, що мій шлюб висить на волосині, і цей волосок ось-ось урветься. Але якщо вже падати, то з відкритими очима. Андрій повернувся додому близько 8 ранку. Сказав, що всю ніч працював над якимось терміновим проєктом. Я дивилася йому в очі і мовчала. Усмішка на його обличчі була штучною, рухи занадто нервовими. Він швидко переодягнувся, поцілував мене в щоку і пішов у душ. Я відчула запах чужих парфумів. Ледь вловимий, але чужий. Тоді я зрозуміла, він бреше. І робить це без жодних докорів сумління. Я вирішила діяти.
Спершу перевірила його кишені, поки він був у ванній. Там нічого не було. Тільки ключі та кілька розкиданих дрібних купюр. Але в телефоні я знайшла те, що шукала, новий контакт, збережений під ім'ям Сергій Бухгалтер. Я знала всіх його колег, усіх партнерів. Сергія Бухгалтера серед них ніколи не було. Я відкрила месенджер. У листуванні тільки кілька коротких повідомлень, і то надто сухих для реальної роботи: добре, о 19:00, як домовлялися. І все. Занадто підозріло. Я швидко сфотографувала екран і сховала телефон на місце. Серце калатало, мов шалене. Це було перше підтвердження моїх страхів. Коли Андрій поїхав, я вирішила йти далі. Після роботи він завжди повертався однією і тією ж дорогою. Я знала його звички, його маршрути. А ще місця, де він любив зустрічатися з друзями. Саме туди я й вирушила ввечері, замаскувавшись у темний плащ і натягнувши капюшон. Я відчувала себе шпигункою у власному житті. Це було принизливо, але водночас надавало мені сили. Бо кожен крок, який я робила, наближав мене до правди. Близько 7-ї вечора я побачила його машину біля невеликого ресторану на околиці міста. Місце було тихе, непримітне, ідеальне для таємних зустрічей. Я притиснулася до стіни навпроти і почекала. Через кілька хвилин він вийшов із машини. Поруч з ним йшла вона. Молода жінка у світлому пальті, з довгим темним волоссям, що розсипалося по плечах. Вона сміялася, тримаючи його під руку, а він нахилявся до неї так, ніби весь світ зник. Моє серце впало кудись униз. Я вперше побачила її, ту, чий голос чув уночі. І мені стало так боляче, що я ледве втрималася, щоб не вибігти назустріч і не закричати. Вони зайшли в ресторан. Я підійшла ближче і зупинилася біля вікна. Штори були напівпрозорі, і крізь них я бачила, як Андрій сів навпроти неї, взяв її руку у свої. Він дивився на неї з таким захопленням, якого я давно не бачила у своєму житті. Мене затрусило. Я дістала телефон і зробила кілька фото. Пальці тремтіли, але я натискала кнопку знову і знову. Це були мої докази. Холодні, жорстокі, але незаперечні. Я стояла там, доки вони сміялися, пили вино, торкалися одне одного. Кожна їхня посмішка різала мене ножем. Кожен їхній рух доводив, він мій тільки на словах.
Насправді він уже давно належав їй. Коли вони вийшли, я ледве втрималася, щоб не впасти. Серце билося так гучно, що, здавалося, його чує весь світ. Я відступила в тінь і дивилася, як вони сідають у машину. Її рука лягла йому на плече. Його погляд світився щастям. Я зробила ще кілька фото. І тоді в мені щось надломилося остаточно. Вдома я довго сиділа на підлозі в коридорі, дивлячись на ці знімки. Сльози вже не текли. Було тільки порожнє спустошення. Наче в мені вирізали все живе і залишили тільки оболонку. Я знала, завтра я подивлюся йому в очі і запитаю прямо. Але тепер у мене будуть докази. Він не зможе втекти від правди. І хай що станеться далі, я вже не відступлю. Наступного ранку я прокинулася з відчуттям, що живу в чужому тілі. Вчорашній біль не зник, але перетворився на холодну твердість. Я вже не була тією жінкою, яка довіряла йому безоглядно. Тепер я знала правду. Андрій повернувся додому, як ні в чому не бувало. Усміхався, цілував мене в щоку, питав, що будемо снідати. Я дивилася на нього і відчувала тільки відразу. Його посмішка, його слова, усе здавалося фальшивим. «Андрію», – сказала я рівним голосом, – нам потрібно поговорити. Він здригнувся, але швидко натягнув маску байдужості. Сів навпроти, зробив вигляд, що спокійний. Про що саме? Я дістала телефон і поклала його на стіл. Відкрила фото. На екрані він і вона. Їхні руки, їхні усмішки, їхні погляди. Його обличчя змінилося миттєво. Спершу розгубленість, потім злість і нарешті холодний виклик. Ти стежила за мною. Я хотіла знати правду, відповіла я, голос був спокійний, хоча всередині все тремтіло. І тепер я її знаю. Він відкинувся на спинку стільця й засміявся. Глухо, без радості. І що далі? Ти влаштуєш скандал. Побіжиш до мами жалітися. Його зневага опекла сильніше, ніж сам факт зради. Я зрозуміла, цей чоловік більше не мій. Він зрадив мене не тільки тілом, а й душею. Ні, Андрію, сказала я твердо. Скандалу не буде. Буде кінець. Він примружився, ніби не вірив почутому. Ти не зможеш без мене. Ти ж завжди була слабкою. Я підняла голову. І вперше за багато років відчула, що моя сила повернулася до мене.
Ти помилився. Слабкою я була тоді, коли вірила твоїм брехням. А зараз я сильніша, ніж будь-коли. Ми дивилися одне одному в очі. Між нами вже не залишилося нічого, ні любові, ні поваги, ні навіть жалю. Лише порожнеча. Він ще щось говорив про те, що це тимчасово, що так буває, що все можна виправити. Але його слова не мали для мене жодного значення. Я вже зробила свій вибір. Того ж дня я зібрала свої речі. Кожна футболка, кожна книжка, кожна дрібниця, яку я складала у валізу, здавалася каменем, що падає з моїх плечей. Я не плакала. Сльози залишилися вчора. Коли двері за мною зачинилися, я відчула тишу. Справжню. Без брехні, без чужих голосів, без нічних дзвінків. Лише тишу і свободу. Я йшла вулицею і усміхалася крізь біль. Бо зрозуміла головне, його зрада не зламала мене остаточно. Навпаки, вона відкрила очі. Я втратила чоловіка. Але знайшла себе. Епілог. Минуло кілька місяців. Мої рани ще болять, але я вже не тікаю від них. Я навчилася жити без нього, без його брехні, без його усмішок, що нічого не значили. Я навчилася дихати самостійно. І все ж доля іноді має дивний гумор. Я сиділа в кав'ярні біля вікна, гортаючи книжку, яку давно відкладала на потім. І раптом хтось обережно поставив чашку поруч зі словами: «Ви забули свій чай на барі». Я підняла очі. Переді мною стояв чоловік із теплим поглядом і трохи незграбною усмішкою. Він виглядав не як герой романів, а як звичайна людина. Але в його очах було щось, що змусило моє серце вперше за довгий час зробити зайвий удар. Ми розговорилися. Спершу про книжки, потім про музику, про місто. Я ловила себе на тому, що сміюся. Справжньо, без примусу, без тіні минулого. Я йшла додому і думала, можливо, це просто випадкова зустріч. А можливо, початок чогось нового. І мені вже не страшно. Бо я навчилася жити з правдою. Я навчилася цінувати себе. Я більше не та жінка, яка залишила слухавку, щоб почути чужий сміх. Тепер я та, яка здатна відкрити серце для нової історії. І, може, цього разу вона буде справжньою.